Маленька дівчина прийшла до сусідки і каже: "Тато дуже захворів і хоче полуничного варення". О Боже, а у що тобі покласти? Ти взяла склянку чи мисочку? Та нічого не треба, я тут з'їм. Єден бандит каже другому: "Надоїло ми таке життя, вічно ся прятати, люди грабити. Я рішив, ож узьму кредит у банкові і уткрию собі магазинчик". Та котрий банк тобі з таким писком кредит дасть? А я так узьму, же вони не будуть знати. Ідуть по пустелі українець та москаль. Українець несе цілий мішок сала, а москаль мішок золота. Вже довго йдуть, втомились, їсти охота. Москаль і каже: "Слушай, українець, а давай представим, что мы на базаре, ты продаешь сало, а я буду у тебя его покупать". Та давай. Москаль підходить і питає: "А сколько стоит вот этот кусочек?" Цей шматок тобі стане в один мішок золота. Ты что, совсем вышел из ума? За такой маленький кусочек целый мешок золота? А ти, москалику, піди по базару пройдись, поторгуйся. Ходять дві подруги магазинами, перебирають одяг, взуття, підходить молодий продавець. Можу я вас чимось допомогти? Так, нам треба вибрати блузку. Який ваш розмір? Одна каже: зріст сто сімдесят, вага п'ятдесят п'ять, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, третій розмір грудей. Друга її зупиняє: Марусю, Марусю, схаменися, ти не в інтернеті. До зубного лікаря на прийом приходить потужна жінка. Сідає у крісло, відкриває рота. О, у вас там маленька дірочка у зубі, зараз ми її запломбуємо, каже лікар і включає бормашину. Жінка несподівано хапає лікаря за яйця. Це що за жарти, дивується лікар. Лікарю, каже жінка, адже ми один одному не зробимо боляче, гаразд?